Вона досконало знала математику і навіть давала приватні уроки. А ще захоплювалась літературою і малювала до останнього подиху свого довгого і складного життя. Навіть коли через хворобу не могла малювати правою рукою, не здалася, навчилася лівою. 95 років тому народилася Тетяна Яблонська. Про художницю і жінку з залізним характером далі в сюжеті.
Оце цікава річ, відбиток руки моєї мами. Дивіться, яка велика і сильна рука, більша моєї.
Сильним та вольовим був і характер Тетяни Яблонської. Ідея зробити відбиток правиці виникла після того, як через хворобу рука художниці стала нерухомою. Та попри це писати Яблонська не покинула.
Ось тут, бачите, її підпис. А підпис вже зроблений був лівою, бо вона тоді ті роки працювала пастелью і лівою, лише лівою рукою.
Ці картини художниця створила вже лівою рукою. Останні півроку свого життя вона не виходила з дому. Сидячи в інвалідному візку, писала те, що бачила за вікном. Почерк Яблонської постійно змінювався. Щоб простежити її творчий шлях, донька влаштувала виставку. В Академії мистецтв до 95-го року від дня народження відомої матері Гайне зібрала понад 40 кращих робіт.
Це студентські роботи з фондів інституту художнього, де моя мама і вчилася, і дуже багато викладала. І взагалі з цим інститутом пов'язана дуже велика частка її життя. А в 90-ті роки і 2000-ні пастелі, зокрема, це роботи з колекції родини. І мені дуже цікаво, як художнику, було побачити оцей початок разом з завершенням.
Яблонська вгадується й у картинах своїх учнів. 60 років тому Микола Стороженко приїхав в столицю з Одеси, щоб стати студентом видатної художниці.
Але потрапити до неї було взагалі важко. Конкурс тоді був незвичайний. Приблизно десь, може, 8-9 осіб на одне місце. Я, можна сказати, зразу якось потрапив по конкурсу цьому. І вже десь на другому курсі я був у Тетяни Ніловни Яблонської.
Жити тільки мистецтвом і передавати свої емоції через картини. Цього навчила учня Яблонська. Тепер він передає свої знання новому поколінню.
Ці всі деталі треба обробити, це все треба намалювати.
А відомою на весь світ Яблонську зробила картина «Хліб». Її авторська копія нині в Національному художньому музеї, оригінал у Третьяковській галереї.
Так хорошо в пустых залах встречаться со своими старыми детьми, работами.
Улюблених робіт у Тетяни Нилівни не було. Усі свої твори вона називала дітьми.
Одно время мне казалось, что есть любимые работы, есть любимые периоды, а теперь я воспринимаю как все, как родные дети мои.
До ювілею виставку відкрили і в Софії Київській. Тут ескіз відомого твору «Льон», автопортрети художниці та її дочок. Загалом понад 50 робіт. Експонуватимуть картини до 10 квітня. Ірина Драбок, Віктор Протопопов, Перший національний.